Життя переможе смерть, а світло темряву. Під таким гаслом студенти однієї із комп'ютерних академій міста розробили дизайн календарів на прийдешній рік. Їх виставили на продаж, аби зібрані кошти спрямувати на підтримку Збройних сил України.
Кожен бачить війну по-своєму, так? Хтось це бачить як розруху, хтось це бачить як такий супротив, хтось це бачить як протистояння, хтось навпаки як вже майбутня перемога. Тому кожен вкладав те, що він бачив під розумінням слова «війна».
Ідея належить студенту комп'ютерної академії восьмикласнику Олександру. Його підтримали і викладачі, і батьки, які взялись за друк готового дизайну.
У мене була мрія допомогти армії. Хочеться швидше перемоги нашої.
Він дуже важливу роль відіграє навіть в виховному плані, тому що основний напрямок цієї роботи не тільки допомога, а в тому, щоб це діти залучали, щоб вони виховувалися, це їхнє майбутнє, це їхня країна, і їм її будувати.
Вартість календарів – 50 та 100 гривень. Кошти від продажів студенти комп'ютерної академії передадуть волонтерам громадської організації «Захист».
Ми уточнили, на які саме потреби потрібні кошти, і саме під це збираємо. Тобто збираємо конкретно на старлінки та зарядні станції до них.
Календар – це не товар, це просто подяка дітям, дітей, взрослим за те, що вони допомагають армії. Тому якщо в когось є бажання, хтось може, підприємці чи інші люди, вони можуть любу суму донатити, допомагати цим дітям для того, щоб вони могли по максимуму допомогти армії.
Замовити календар можна, заповнивши Google-форму на Фейсбук-сторінці академії. Також у четвер, 29 грудня, їх продаватимуть у середмісті Хмельницького біля дитячого світу з 12 години.
Кожен воює так, як вміє. Хтось шиє, хтось готує, хтось розробляє якусь сувенірну продукцію, а хтось її купує. І якраз за рахунок таких невеличких внесків, от такої невеликої справи, на перший погляд, так, ми можемо пришвидшити нашу перемогу, ми можемо допомогти тим хлопцям, яким зараз важко, яким потрібна наша підтримка, навіть тим, чим ми можемо, невеличкими дрібничками, невеличкими внесками, але зібрати великі кошти, які потім приблизять нас до перемоги.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.